Класний керівник Кулакевич Інна Олександрівна. Вона дуже добра, привітна та дуже емоційна. Я... Вона є нашим класним керівником лише другий рік, але ми встигли з нею подружитися і знаємо про неї все. Найбільше Інна Олександрівна вживає словосполучення «шамаляка» та слово «тихо». Ми любимо її, але вон... і вона похожа, у нашому класі вона похожа на білочку. Вона така ж красива і така ж прудка. Ми, вона гарно стильно одягається, кожен день приходить до нас з хорошим настроєм.
Наша вчителька люба, добра, мила, щира, класна, справедлива, чесна. Це є Оксана Миколаївна. Настрій у неї завжди веселий, радісний, щасливий, і це радує нас. За весь час роботи з Оксаною Миколаївною найбільше запам'ятались радісні дні, проведені з нею, а також цікаві концерти, вистави та любі для нас уроки української мови та літератури. Найчастіше вона вживає такі слова: дорогі діти, любі семикласники, а ще Оксана Миколаївна каже, що ми розумні, добрі, але не забуває про те, вчителька наша схожа на бджілку з мультфільму «Вулик», тому що Оксана Миколаївна також тому що Оксана Миколаївна дуже працьовита та добродушна. Ми хочемо їй побажати, щоб вона я хочу їй побажати здоров'я, успіхів у роботі та щоб вона завжди була з нами.
Уже четвертий рік нас виховує найталановитіша, найвеселіша та найкраща вчителька, наша люба Вітчук Оксана Валерівна. Е, кожного ранку вона приходить до школи, мов сонячний промінь, і дарує всім свою посмішку. За весь цей час з нею нам, нам запам'яталося дуже багато веселих моментів, які не можна перелічити на пальцях. Наша Оксана Валерівна дуже часто вживає такі мовні перли, як красавчик і олень. Ми їх ніколи не забудемо. Також вона дуже схожа на зайчика Шнуфеля. Вона така сама мила і добра. Ми її завжди будемо любити. Оксана Валерівна, ми хочемо побажати вам насамперед злагоди, здоров'я, успіхів в житті, і щоб ви мали багато терпіння і нас завжди любили. Ми вас любимо.
Нашу найкращу вчительку звати Олена Йосипівна. Вона була з нами і в хвилину радості, і невдачі.
Найчастіше вона приходить з гарним, веселим настроєм, але через класні турботи настрій її псується.
Найбільше нам запам'яталося те, як ми літали у Францію на Змії Горинич.
І як їздили на геліку у ліс, і їли там морожене сало.
Нашої Олени Йосипівни дуже багато коронних фраз, але найбільше мені запам'яталися такі.
Зараз
Коли, коли дівчата приходять з розплетеними косима, вона вживає свою фразу.
Зараз свічку принесу, там в фізкабінеті стоїть.
А коли ми не слухаємося, і вона починає читати нам свої моралі, то зачинок до цього є.
Господи, прости.
А коли ми без, приходимо без форми, то тут все зрозуміло.
Зараз зніму штани і будеш перед цим класом в трусах ходити. Е, наша Олена Йосипівна схожа на бабу Капу з Лунтика. Вона добра, вічлива, мудра і завжди нагодує.
Для нашої вчительки хотілося б побажати саме, всього самого найкращого, а саме щастя,
Здоров'я
Успіхів в роботі.
і головне терпіння.
а саме терпіння. Воно знадобиться з нашим класом. О.
Лариса Антонівна тендітна, чуйна і просто хороша людина і вчителька, яка завжди знайде будь-який вихід із любої ситуації. Лариса Антонівна зазвичай приходить до школи весела, енергійна, але майже завжди її настрій на сто відсотків залежить від нашої поведінки. Ну, якщо бути детальнішим, то від нашої форми, ведення щоденників і поведінки на уроках. Найбільше запам'яталося за весь час роботи з Ларисою Антонівною, напевне, підготовка до різних свят, особливо до Нового року. Коли ми за вечір придумуємо сценарій і за дві години до виступу вчимо слова. Мова Лариси Антонівни завжди була оригінальною і своєрідною, але іноді вона просто надзвичайно красномовна, особливо коли ми щось вкоїмо. Схожість Лариси Антонівни на якогось героя напряму залежить від її настрою. Іноді вона біла і пухнаста, як полярний медведик, а іноді буває і таке, що Лариса Антонівна вміщає в собі характери різних тварин, героїв, які не завжди лагідні і привітні. Ну, насамперед, хотілося б побажати Ларисі Антонівні, Антонівні дуже багато терпіння, так як вона являється нашим класним керівником. Щастя, здоров'я і в цей час найголовніше мирного неба.
Моя вчителька завжди зуміє поставити всіх на місце, намагається дотримувати дисципліну в класі і завжди обов'язково має бути в курсі всього.
Вона приходить до школи в гарному настрої, але має своєрідне почуття гумору.
Вона наполеглива у досягненні поставленої мети.
Вона любить вживати неологізми у мовленні і часто використовує жартівливі жаргонізми.
Провівши опитування в класі, ми виявили, що у більшості наших однокласників наша вчителька асоціюється з сурікатом.
Бажаємо нашій вчительці слухняних учнів і міцних нервів.